Дуже оці щурів.
Сьогодні, сьогодні наш голова профспілки Південної Зібралися тут не по власній волі люди, а по тому, що створила наша чергова, та не чергова, вона вже прижившася влада в Кременчуку. Порушена сорок дев'ята стаття Конституції, в якій написано: забороняється скорочувати діючу мережу медичних закладів. Господин Малецький, мабуть, ну давно, ви знаєте, вже око на цю лікарню, я її раза три відбивав, щоб її не закрили, ще з двохтисячного року було. Е, Вони таки на неї око поклали. І прийняли таке рішення. Зараз два місяці дається колективу, щоб написали заяви. Тобто ліквідація підприємства йде. Це практично, якщо вони кажуть, зливання з першою лікарнею, де-факто да. Лікарня вроді остається, де юре цього робити не можна було. Є такий варіант. Якщо адміністрація лікарні подасть до суду позивну заяву, суд зупиняє на період ліквідації рішення міської ради і вирішується по суті. Це можна елементарно вирішити, тому що Конституцію порушувати не буде ніхто. Другий варіант, може профспілка подати до суду. Но е, профспілка, що то їхня теж спить. Я запропонував медикам вступити у вільну профспілку. Це їхнє право. Ну я жду рішення, що буде зі сторони наших медиків. Якщо їм це подобається, ну я розумію, що е, якщо лікарні не буде, а вона практично професіональна для залізничників була, хоч вона й місту передана, а місто там хороше. Санаторій для бариг можна зробити.
Так там уже дома стоят.
Стоять, отой дом, ви пам'ятаєте, той домик зроблений. Е, він був незаконно построєний на території, яка належала Південній залізниці. Чому попереднього лікаря начальник Остапчук і убрав? Того, що без дозволу дали територію.
Туди іде транспорт, тролейбус зі, зі всіх куточків нашого міста. До першої лікарні іде одна вісімнадцята маршрутка, п'ятнадцять гривень, туди ще лі- влізти треба. Дуже поганий під'їзд туди. Тут таке місце, що пенсіонери можуть під'їхати, та й люба людина. десять гривень або без, безкоштовно до цієї лікарні. Це ж таке, таке благо для людей. А тепер що?
Це лучша больниця, лучша больниця города.
Краща лікарня в городі.
Як так... От, і найкращий колектив. Як можна так закрити таку лікарню, де пользувались железнодорожники всю жизнь, все життя? Як? І не тільки, не тільки ж з- железнодорожники. Як? Такі врачі, самі кваліфіціровані. Як так можна, Боже? Я не знаю.
Та ще во время війни. Як?
Справа в тому, що я лікуюсь в цьому закладі з самого дитинства. Я ще як було дитяче відділення в цій поліклініці, зараз воно закрите. Я ще з того часу лікувався. Зараз у мене є захворювання, з якими я постійно звертаюсь до медичного закладу, тобто до, як до поліклініки, так і до лікарні. Показовим є те, що у мене є алергічні реакції, і коли мене направили в третю лікарню, то мене в вівторок поклали в хірургічне відділення, а в середу вже в обід виписали, бо не знали, що зі мною робити. В залізничній лікарні мені завжди надавали допомогу, лікарі там кваліфіковані, вони, крім того, майже всіх знають своїх пацієнтів, тому лікування там яке достойне.
Я дважды переселенец, я мужа тут похоронила. И из-за этих стрессов я очень часто лежу в больнице. Я все время лежала это Приднепровской. И спасибо Ларисе Андреевне, она э, Острикова все, все усилия приняла, чтобы меня на ноги поставить. А в поликлинику я каждую неделю хожу, потому что у меня анализы крови очень плохие.
Зараз, дівчата.
Очень вас просим, ну, делайте все, что возможно, чтобы сохранить больницу и поликлинику.
Алла, а ну посчитай.
Мы вас, переселенцы, очень просят.
Запропонували акцію «Пішоход завжди прав». Це дійсно акція дуже, вона така потужна, що можна зупинити весь Кременчук, заблокувати при переході через пішохідні переходи, в яких немає світофорів. Але ми поговорили з правоохоронними органами і з ес бе у, що цю акцію треба відложити хоча б на дві неділі, тому що вони працюють над цим вопросом. дванадцятого, дванадцятого числа на дві-, на тринадцяту годину давайте біля горисполкома зустрічаємося. дванадцять, дванадцятого. Якщо вони не вийдуть, ми тоді теж підемо. Ну туди, куди ви хотіли, на пішохідні переходи.